Красунчик, іди сюди. Опа! Це вже, друзі, мені подобається така риболовля. Я той раз був, але я не попав на карася. А це, бачите, почало холодати і почали в нас клювати на мандулу карасі. Опа! Іди сюди. Хто такий? О, є, друзі. Окунь. Ха-ха-ха-ха. Да. Да-да-да. Оце вже риба, за якою ми приїхали. Дивіться, який красень. Перший, перший прекрасний окуніця. Бачите, який красунь. Ну, не будемо гаяти наш час і будемо далі пробувати ловити таких гарних полосатих розбійників. Доброго ранку, друзі. Ну що, сьогодні в нас вже похолодало, як бачите, я вже в рукавичках. Утром було нуль градусів. Холодіна така, ви знаєте, і це, я думаю, прийшов час нам половити на мікромандулу і на грушки. Думаю, рибалка в нас повинна бути сьогодні отака. Первого окуня вже піймали, так що не будемо гаяти наш час, тому що ранок, а в ранок у нас клює дуже хороша риба. Так що поїхали. Так, зарядив я ось, друзі, мікромандулку від профмонтажа два і два дюйма в дев'ятсот четвертому кольорі. Я на останній рибальці так полюбив цей колір. Я в'язів на неї ловив і взагалі такий, така гарна приманочка. Я завжди ловив на дев'ятсот перший, це був мій найулюбленіший. Я це вирішив із такого почати. чотири грами головочка, флюрокарбончика прив'язав нуль двісті вісімнадцять від Azura Sawada.
І паличка моя, друзі, Azura Safina до восьми грам, котушечка флагман Urbion дві з половиною тисячки і шнурочок у мене стоїть восьмижильний Owner Kizuna нуль десять. Ось така снасть у нас, друзі. Так що будемо пробувати, що у нас тут буде. Я, якщо чесно, на цій локації став, тут завжди у нас непогано відзивався карась. Я не думав, що на цій локації окунь буде, але будемо зараз пробувати. Вже трішки сонечко встало, вже ручки не так мерзнуть, так що думаю, зараз у нас все повинно бути. По проводці, як ви бачите, легенькі два підбросики із паузами. Можна так подьоргувати кончиком, ну я привик на два підбросики. На ці два підбросики дуже непогано відзивається і окунь, і карась, і щучка. Це моя найулюбленіша проводка для мандулки. Іди сюди. Ох, друзі, яка покльовочка була. І ви поняли, прям з русла рибка взяла. Я перед цим по бровки вів, а це вирішив по руслу кинуть. І з такою покльовкою жадною щось у нас взяло. Дуже жадною покльовкою. А ну хто ж там у нас такий? Щось на окуня не дуже похоже. А, окунь. О, друзі, дивіться який. А ви поняли, хто у нас на руслі стоїть? Дивіться який. О, оце він, друзі. Виплюнув нашу мандулу. Ви бачите цього красеня? Ху-ху. Оце вже окунь вам чотириста грамів. Ви подивіться на цього красеня. Да. Оце, друзі, жиряка єсть. Не будемо гаять наш час, закидаємо ще раз в ту точку. Я не думав, що попаду на роздачу таких гарних басиків. Круто. Що там?
Ах, друзі, дивіться хто. Ха-ха. Дядя Карасик. Маленький, правда, але, але карасик. Ну, друзі, до окунів жарьошного розміру такого карасика можна і взяти, да? Це, як то кажуть, самий смачний розмір. Іди. Ото, друзі, після останнього окуня пройшло, напевно, півгодини, якщо не більше. Щось рибка не особо активна. Ось тут, як подивитися на ямки, вода просто кипить від білої рибки. А брать не хоче. Не знаю, з чим це зв'язано, але будемо надіятися, що ми якусь рибку та знайдемо та зацепимось за неї. Отак зразу два окуні піймав, я зразу зрадів, думаю, оце зараз попаду на виход. Ото тобі тими двома... Ах ти, щось було. Ото тобі тими двома окунями покльовки й закінчилися. Єсть. Іди сюди. Щось зацепили. Прям під лодочкою. Напевно, опять карась, друзі. Ні, дивіться, який окунідзе, друзі. Ох, гарний який. Опа! Дивіться, який красень. <laughs> І на ямки у нас окуньок взяв, бачите, який. Ну це, друзі, для цієї річки це просто горбачі. Прям в заглот гребе окунь, бачите? А, дивіться який. Друзі, ну це просто, просто красення, а не окуні. Ви подивіться, який розкрас. Темненькі такі, гарні. Ну просто красунчики. Перейшов я, друзі, на свій найулюбленіший колір, бачите? дев'ятсот перший, два і чотири дюйма. І ось на неї ми ужарили карася і окуня. А ну зараз попробуємо. Може ще в нас тут хтось живе. Це мій найулюбленіший розкрас, я її Українка називаю. Вона мене завжди виручає, ця мандулка, на неї вся рибка клює. Зараз зробимо ще тут проводочку. Може щось ще візьме.
Іди сюди. На глибині, друзі, прям з ями когось зацепили. Із самої, з самої ями. Так довго тонув грузик, тільки двадцять два взмахи зробив і когось некрупного зацепили. О, дивіться, знову, друзі, красень наш клюнув. Карась, дивіться, який гарний. Красунчик, іди сюди. Опа! Це вже, друзі, мені подобається така риболовля. Я той раз був, але я не попав на карася. А це, бачите, почало холодати і почали в нас клювати на мандулу карасі. Я ще ось дві грушки профмонтажівські настроїв. Може, якщо на мандулку перестане брати, то ми ще з вами і на грушку попробуємо. Так що поки що в нас рибалка отака. Так, можна нам і чайку попити. Поки що кльов прекратився в нас. Поп'ємо чайку і будемо десь переміщатися. Хотів вам показати, поки поп'ємо чайку. З'явились у мене рукавички нові від торгової марки Dexshell. Друзі, ви подивіться, які вони тільки крутезні, як вони гарно лежать на руці. Вони надійно захищають від холоду. Ваші руки завжди в теплі. Вам не страшний ні дощ, ні мокрий сніг. А саме головне, друзі, що вони не бояться вологи. Дивіться, зараз я вам ось покажу. Давайте одну зануримо. Занурюємо нашу рукавичку у воду, дивіться. Бачите? Ось дивіться, навіть побовтаю. І вони в нас зовсім не пропускають воду. Ви це бачите? Я давно мріяв про такі рукавички, дивіться. Зараз ось скидаю нашу рукавичку і дивіться, рука моя суха, сухісінька. І плюс вони в нас швидко сохнуть. Рукавички, друзі, дійсно дуже зручні. Я думаю, для осінніх рибалок на спінінг, як бачили, я спінінг кидав, в них даже удобно рибачить. А для зимніх рибалок це буде просто незамінима штука для риболовлі. Так що, друзі, ось такі у мене з'явились рукавички. Вони, кстати, не дешево стоять, але якість гарантована. Так що п'ємо наш чайок і видвигаємося десь далі шукати міста. М-м. Ах.
Іди сюди. Змінив я, друзі, приманочку, поставив дев'ятсот четвертий колір, два і два дюйма, вона трішки менша. Думаю, може так краще в нас карась буде як брати. Зараз подивимося, хто там. Таке як карась. Да, карась. Бачите, тільки, тільки змінив мандулку на меншу, бачите, і зразу він у нас трішки активніше почав брати. Дивіться, який. Це вже на карася похоже, да, друзі? Подивіться, який красунь. <laughs> Да, як я давно мріяв половити на мандулу карася. І все-таки, як я вам і говорив на прошлій рибальці, що тільки но в нас похолодає і зразу карась почне брати на цю чудо приманочку. Клас. Іди сюди. Ох, покльовка, друзі, яка гарна була. Це таке, як, напевно, хоч щучка, хоч хороший окунь. Оце подача була. Просто шикарнюча. Йо-майо, став на прямій. Так пливу, думаю, та попробую, може тут якась рибка стоїть. І бачите, заробив покльовочку. Ну, да, щучка. Хоч би не зрізала вона нам приманочку. Дивіться, яка гарна. Гарна щучечка яка. О, красунька. Зарядив я ось, дивіться, червоненьку таку мандулку. Зараз я подивлюсь, який колір, бо чесно не пам'ятаю. І взяли ось таку гарну щучечку. Ну, таку щучку ми, звісно ж, відпустимо. Іди, підростай.
Це у нас, друзі, дев'ятсот третій колір, один і шість дюйма. Зовсім-зовсім крихітна мандула. І на неї, бачите, соблазнилась яка гарна щучка. Так що, друзі, мікромандул, я вам скажу чесно, всі, всі кольори працюють, просто кожному до душі свій колір. Хто на які кольори привик ловить, той на такі і ловить. А в принципі вони всі кольори працюють. Ах. Друзі, робимо невеличкий перекус. Ковбаски, сало, пиріжечок, огірочок. Ну, ви поняли, все по рибальському. Сало таке смачне, що м-м-м, просто не можна словами передати. Коротше, рибка закрила рот. Я вже, напевно, півтори години проплавав, плавав. І туди, і туди плавав. Розібрався дуже сильний вітер. Я вернувся в це місце, де я зранку стояв, що я піймав тут окунів, карасів. Так що тут ще, думаю, годинку постою і, напевно, будемо завершати нашу рибалку. Ну, думаю, ще щось повинні спіймати. Так що приєднуйтесь до мене на перекус, а ми будемо їсти і продовжуємо далі. А! Та що це було? Друзі, ви бачили? Короче, сход карася і тут щось. А, <laughs> дивіться. <laughs> Короче, сход, сход якоїсь риби і зразу, короче, ось дивіться, підбагрив маленького карасика. Він, видно, в пів води стояв. <laughs> То я вообще варений. Я думав, що, що то окунь, і думаю, це він у нас добрав. Коли ні, бачите, карасик. Ну що, ось і дійшла кінця наша риболовля. Ну, я вам скажу, друзі, кльов такий, знаєте, не ахті. Ну, все-таки десяток рибинок нам удалося піймати, там штук шість карасів, чотири окуні. Я думаю, улов непоганий. Не знаю, чому вона не хоче клювати, рибка повинна, повинна б клювати, але дуже багато дрібного карася. Хороший карась може десь зійшов з цих місць, може десь потрібно шукати рибку, ну, не особо. Так що, думаю, рибалка в нас состоялася, рибку піймали, задоволення получили, це саме головне. Правильно? Правильно. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.